Цього дня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року флот британських поселенців прибув до Австралії і заснував сучасне місто Сідней. Це була колонія для каторжників та їхніх наглядачів, які й стали першими європейськими жителями зеленого континенту. Нині Австралія – незалежна держава, яка складається з шістьох штатів і двох самоврядних одиниць та визнана однією з найкращих країн для життя. двадцять шостого січня тут відзначають національне свято – День Австралії. сто п'ятдесят років тому запатентували першу стоматологічну бормашину для лікування карієсу. Автор винаходу – американський дантист Джордж Грін. Бормашина працювала від електричних батарей і нагадувала механізм швейної машини з педалями. Пристрій здійснив революцію у стоматології. Сьогодні без цього апарата важко уявити процес лікування зубів. двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року знайшли найбільший і найдорожчий алмаз в історії людства. Коштовний камінь вагою три тисячі сто шість каратів назвали «Куллінан» на честь власника рудника у Південній Африці, де його виявили. Вартість алмаза – два мільярди американських доларів. тисяча дев'ятсот сьомого його подарували англійському королю Едварду сьомому, а згодом розкололи на частини. Найбільші з них прикрашають корону Британської імперії. Легендарному хокеїстові Вейну Грецькі сьогодні шістдесят чотири. Він народився в Канаді, але має українське коріння. Його бабуся родом з Тернопільщини. Упродовж десяти років Грецький виступав за Едмонтон Ойлерс. У складі цієї команди він чотири рази вигравав престижний Кубок Стенлі. На рахунку спортсмена шістдесят один рекорд у ен ха ел і десятки нагород. двадцять шостого січня дві тисячі першого року в Чорному морі затонув український пасажировантажний теплохід «Пам'ять Меркурія». Катастрофа сталася під час виконання комерційного рейсу зі Стамбула до Євпаторії. На борту перебували п'ятдесят дві особи, з яких врятувалися тридцять дві. Основні причини катастрофи теплохода «Пам'ять Меркурія» – перевантаження судна і неправильне розташування вантажу. А яким буде двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.